Привіт, з вами Наталі. Вже зима настала, я їм банани. Але вони такі вже дорогі стали. Я за оцю одну штучку заплатила 10 гривень. Колись 5 приблизно коштувало. Мені цікаво, чи можна банани вирощувати вдома. Чи можна взагалі не тільки банани, а якісь там екзотичні взагалі фрукти. О, яблуко. Ну, але яблуко то не банан. Йдемо шукати банани. Ух ти, тут таке все зелене. Добрий день.
Доброго дня!
А у вас є тут банани, бо я щойно з'їла один, але хочу ще. <laughs>
Та ви що, ви приїхали на бананову ферму. Ну, я, правда, не гарантую, що ви покуштуєте в мене банан, але саджанець банана ви точно купите.
Ого, нічого собі.
А потім можна, знаєте, виростити, і ви будете мати в себе вдома свої банани.
Та, я можу вдома вирощувати банани?
Можете вдома вирощувати банани. До речі, мене звати Надія.
А, я Наталя.
Ну, дуже приємно.
<laughs> Дуже приємно.
<laughs> Ну що, Наталі, йдемо подивимося, що в нас є.
Ну все. Давайте.
Ну, дивіться, перше ніж перед бананами я ще вас трошки покручу. І дивіться, це є кава.
Тут такі з вазонки все?
Каву любите пити?
Кава є?
Так, кава є.
Та.
Ви знаєте, я завжди, коли кажу людям, о, чи ви любите пити каву, всіх асоціація, що я зараз дам горнятко кави. А я знову ж таки кажу, саджанці кави, і у вас кава може рости вдома. Та 8 місяців чекаєте, потім вони будуть червоненькі ці ягідки, і потім, будь ласка, я вже навіть два способи по-львівськи знаю, як можна каву смажити. Вважається, що це дуже складно, насправді.
На пательні?
О, можна на пательні, а можна запікати в духовці, бо це менше горить. Отак от. А кумкват, дивіться, який рясно вродив, добрий врожай, кумкват, кумкват.
Що це таке? Кумква? Перший раз таке чую.
Треба їсти зі шкіркою, тому що воно кисле, вже починає трохи падати, бо багато в нього плодів. Бачите, дуже рясно вродив цього року. Буде оранжевий-оранжевий. Їсти зі шкіркою, тоді це смачно. В нас один чоловік такий каже, о, мені передали ящичок з Італії кумквату і сказали, що дуже корисно. Не щоб сказати, чисть шкірку. Просто сказали, що корисно. Він, ну, думає, ну, якийсь цитрус чистив.
І почистив, там чуть-чуть залишилось <laughs> зернинка.
Ні, але то, по-перше, складно чистити. По-друге, воно таке кисле. І він каже, все, я пів ящика з'їв, вирішив, що в мене отако вистачає вітаміну. І все, а тако, бачите, приїхав би наш швидше, я йому зразу би розказала, як це їсти.
Ух ти, які великі.
А лимон.
Що це лимони такі великі?
Це лимони такі великі. Понюхайте, як він пахне, цей лимон. Взагалі.
А ви чимось підживляєте їх?
<laughs> Щоб такі великі росли.
Що вони такі мільйонські, та? Якоюсь елітрою, можливо?
Так і хочеться сказати, що їжте салат з капусти, буде у вас. <laughs> Знаєте, для чого салат з капусти використовують?
Такі цицьки.
О, для цицьок, та.
Для цицьок. А лимони для чого тоді?
А лимони тут без капусти, це просто такий сорт.
Щоб стрункою бути?
Та, щоб струнким бути. Щоб струнким бути, але його так теж, певно, кисло їсти, я вам потім лімончелове попробую таким робом з цього, і це буде саме те, що треба.
І здоровим.
Так, ну дивіться, дивіться, що тут ще в нас є?
О, мандаринки. А мандаринки можна попробувати? Чи вони ще не достигли?
Ще не достигли, вони ще кислі, кислі, кислі. Ви знаєте чого? Тому що я теж, як ви, думаю, треба попробувати мандаринку.
Угу.
І я вибрала, причому була така навіть дуже оранжева, ніби. Але бачите, оце, що в ній є, це означає, що вона ще не стигла. Вона дуже круто пахне, але реально кисла. Тобто, а минулого року ми от знімали, і вона була реально шикарно солодка, все супер. Ну, тобто, треба, щоб вона була дуже оранжева. То саме і з апельсинами.
Добре.
Ой, ой-ой, боже, це той банан.
Ой, ви щось там поламали?
То банан.
То банан такий?
Так, банан карлик. Карлик, тому що він малого розміру відносно. Ви знали, що банани – це трава? Ну, тому що один раз в житті і все. Він більше не буде давати плоди. Тільки раз дає, потім його зрізаємо.
А ви зрізаєте, так?
Ну, так, всі так зрізають, тому що це трава, вона потім пропадає.
Угу.
Ну що, йдемо трохи до бананів? Йдемо до бананів.
Давайте до банана. А ви мені скажіть
О, так, лимони обережно, бо можуть стукнути. Доволі відчутно по голові.
по голові, а це як іграшки на ялинка виглядають.
Як іграшки на ялинку. Так, тут класна фотозона, народ любить. Там багато лимонів. І всі хочуть, давайте ми купимо, давайте ми купимо. Ми кажемо, не даємо.
А у вас було таке, що на екскурсіях, наприклад, люди крали у вас лимони, брали собі в кишеню, ну не тільки лимон, мандаринки.
Ви знаєте, насправді ні. Ні, здебільшого ні, крім одного випадку. Було, що... Причому ми такі були розчаровані, знаєте, деколи, ну, може, від дитини ти якось там розумієш, що можна не впильнувати і ще щось, ще щось. Але коли дорослі, і в нас приїхали були одні люди, і ми вже були зачинені, але вони так просили, що ми вже, ну, думаємо, окей. І ми завжди даємо, розказуємо екскурсію, потім є можливість трошки пофотографуватися вже там, якби. І ми бачимо, вони після цього таки вкрали були там. Ну, неприємно якось так.
А що вкрали? Мандаринку якусь маленьку?
Лайм вкрали. А знаєте, де в нас лайми?
А, я навіть тут загубилася, бо тут мені все на одне лице. <laughs>
<laughs> А це такі лайми.
Тут, а вони ж маленькі, зелені мають бути.
Ні, це такий сорт, а це сорт великий, бачите, зовсім не маленький. Та, отакі от лаймики в нас, і причому вони дуже тонкошкірі і дуже багато соку.
Я би сказала, що вони багато такі шарові навіть, <laughs> грубі.
<laughs> Ні, в них дуже тоненька шкірка, направду. Тут завжди було весело в нас. Ми ж неправильно знімаємо плоди, збираємо, мається на увазі. Ми завжди так, що вони дуже сильно достигли. І тут аж репнувся був цей лайм. У нас тут бармени, розумієте, сльозами ходили, тому що так багато соку, о, бо ті малі, вони такі напівсухі. Так, ну що, банани.
Банана!
Я так думаю, навіть, може, ви і попробуєте якийсь банан. Він може бути не супер-пупер оцей.
Ух ти!
Ну, от оцей ви попробуєте так легенько відкрутити, але обережно, бо тому що це вже трава, бачите, вона починає пропадати. І в якийсь момент вона може скинути просто. Це Ага, а може там, бо тому що це трава і вона важить до 100 кг, потім попробуєте.
О, ця гілка може просто впасти?
Ну що, будете пробувати?
Та, а як ви їх зрізаєте взагалі?
Відкручувати? Ми взагалі зрізаємо неправильно, <laughs> тому що ми по одному беремо. А взагалі це просто отак зрізається і все.
А десь ви завозите їх?
Банановий лікер.
І все? А ви десь в сільпо?
У нас така алкогольна тема. Та ви жартуєте.
Ні?
В сільпо це треба не на один, ну, у нас немає таких об'ємів на сільпо. <laughs> Так що у вас буде ексклюзивна можливість. Дивіться, він такий ніби найжовтіший. Він не буде ще ідеальний по смаку, але він буде смачний. Ну, мав би бути. Ну, пробуєте?
Ну, давайте.
Ну що, Наталя, давайте, давайте, пробуйте.
<laughs> Самі? А який, скажіть, оцей?
Так, оцей, так, крутите, так легенько крутіть.
Отак, отак.
Так, а бачите, слухайте, таке враження, що ви кожен раз десь банани зриваєте собі на сніданок.
А, хрустить класно.
Ай, хрустить, клас. Хрустить класно. Ну що, будете пробувати?
Та.
Він буде навіть смачний, мав би бути.
Перший раз пробую банан біля Львова, який росте.
Вони,
Зараз скажу.
бачите, він такого кремового кольору.
А то вони якісь такі маленькі, бо я знаю, там в магазинах вони такі великі-великі.
А тут просто їх привозять ті, що найлегше зберігати. До речі, не кормові, бо чомусь у всіх є така ілюзія, що це кормовий. Не кормовий.
Оці великі, що кажуть, що ні.
Не кормові. Ні, кормові банани ви, в принципі, не їли. Їх треба смажити або варити, вони не смачні.
А то кажуть, що от мавпи їдять тільки кормові, і ми нібито їмо.
Ну, мавпи, якщо мають вибір, то ну, чого ж, вони їдять, <laughs> то їдять. В нас теж, якби у вас був вибір, тільки домашні ці помідори чи з магазину, то ви б які вибрали. В них є такі і такі. Ну що, тепер ви нам покажете, як ви вмієте гарно їсти банан?
Мені пахнуть грибами. А, ексклюзив для шоу.
<laughs> А ексклюзивно, як Наталя вміє їсти банани.
Боже, ви мене ж застидали.
<laughs> Ай Боже, та що вже так. <laughs> Ну, потрошки, добре.
Так, я потрошки буду їсти.
Давайте потрошки.
Угу.
Я, та, угу.
Твердий.
Твердий.
Не солодкий.
А, наче не стиглий.
Угу.
Наче ще не стиглий.
Ну, я ж він не буду боліти, я зараз тут в поле не побіжу в туалет.
Ні, живіт точно не буде боліти. Ні.
<laughs>
Не цей, але бачите, ще йому треба тоді так бути трохи жовтішим.
А на майбутнє взагалі плануєте розширятися, можливо, потім на мережі продавати?
Ну, давайте для початку <laughs> ми орієнтовані на саджанці, не на плоди.
Угу.
Так, плоди ми вже як бонус є, і ми їх переробляємо. Але, в принципі, ми не на мережі.
Ясно.
І такі банани, вони би все-таки дорого коштували. Все-таки в природньому середовищі вони не треба стільки зусилля, тепла і так далі. А розширятися, ну давайте так, закінчиться війна і там побачимо. Наразі не це пріоритетно, це точно.
А ви собі тільки так от для себе і для лікарів, так?
Ви про плоди.
Так.
Ага, бачите, ви все-таки про плоди і про плоди.
<laughs> Та,
Так, можна так сказати. Для себе і для лікарів. Так.
окей, а ті саджанці, то ви...
Саджанці. То їх продаємо.
Угу.
І в нас є клієнти, які дуже прикольно вони хваляться, як в них вдома ростуть банани, лимони. У нас є навіть клієнти, які вдома банан заплодоносив, щоб ви розуміли.
Але в мене, наприклад, вдома дуже холодно. Він зможе вирости?
Ну, банан у вас рости не буде. То, що холодно, це таке, ну дуже холодно, це скільки?
Оператор, скільки в нас вдома холодно? Навіть не знаю. Якщо зимою, то десь плюс 15, десь так?
Плюс 15. О, прекрасно. То ви себе так це от заморожуєте <laughs> трошки? Чи ви вже готувалися, то вам взагалі все нормально?
Я просто не дуже розуміюся в температурі.
Ні, тоді вам лимони, вам лимони. От бачите, наших клієнтів вдома лимон. Бачите, хваляться. Які в них лимончики.
Я думаю, що це навіть класний подарунок комусь подарувати на Новий рік чи на Миколая, отакий саджанець великий, в кого велика там кімната.
Так і дарують. Так і дарують. Та навіть не обов'язково на підвіконні так само може бути. Банан треба багато світла. От хто має багато світла, то є окей. А так це відносно.
Не в нашому випадку. <laughs> Зараз світло не знати, як буде.
Тут мова йде не про то світло, а природнє. <laughs> Так що електрика йому все одно не та.
А,
Так, ну що, ви мучитеся бідним кислим бананом?
банан. Та ні, він більш-менш такий, знаєте, як купив в магазині.
Ну, він ще не достигли зовсім там.
Та, і він такий, як не є такий м'ягенький і солодкий, але смак банану має. А чим ви їх взагалі підживляєте?
Чим? Ну, дивіться, є курячий послід, <laughs> є...
Так? Ага.
В нас тато головний агроном, можна сказати, і він все натуральне, ну, тобто підживка тільки натуральна йде в будь-якому випадку. Тому все, що їм треба, то тато щось так завжди.
А ви десь закупляєте чи маєте теж курочок?
Ні, <laughs> то не в такому розумінні, воно перероблене, ну, в таких гранулах насправді.
<laughs> А.
<laughs> Нема романтики. Курочок не треба, нам ще курочок.
Я думала, як в селі там гноявку, гній, <laughs> підживив.
Курочки, як в селі, та. Ну, ні, немає курочок. Бачите, бо ми ще, в принципі, послід, чи як то правильно називається, з іподрому використовуємо. Коників у нас теж нема, <laughs> якщо що.
<laughs>
Дивіться, тут квітку лишила. От візьміть, вверх попробуйте так підняти, ви чуєте, наскільки вона важка. Ні, отак, пальчиком вверх.
Ух ти, тут така квітка.
Угу. Ні, отак вверх пальчиком підніміть.
Угу.
Відчуваєте, наскільки важко там?
Так. Ну, воно таке виглядає. А ту квітку можна їсти потім?
Можна.
Так, вона якісь вітаміни має?
Тушкують, як нашу капусту. Можна солі, перцю їсти. І тушкувати.
Ого. А, щось хотіла запитати і забула. А скільки оце все? Скільки часу взагалі от працює ваша бананова ферма?
Ну, дивіться, я завжди, коли мене питають, в мене є на всі випадки фотографії. І от конкретно ця теплиця, та вегетарій, якщо брати правильно це називається, покажу вам, ну, дивіться, отут. Листопад 18-го року, це тут.
А взагалі ці саджанці ваші, вони примхливі до навколишнього середовища? Там якісь комашки, напевно, їх їдять, чи ні?
Ну, дивіться, наші комашки не їдять. Але, наприклад, в лимона, коли він дуже цвіте-цвіте, В нього потім листочки стають липкі. В природі він таким чином собі когось там заманює. Тут йому ніколи не треба замалювати, всі рослини самозапильні, але він періодично згадує собі в пам'яті, думає, о, то треба ж привабити когось до себе. І в такому випадку ми приваблюємо воду і господарське мило, і листочки промили.
Та, ви промиваєте милом листочки спеціально для того.
Так? Так, щоб не було. От, так само це стосується кави. Періодично вона теж потребує. Ну, зрештою, будь-які рослини люблять, щоб їм листочки були чисті, без пороху і так далі, і так далі.
А якщо якийсь щур тут залізе?
А якщо заїдете, то ми його зловимо і ви їх заберемо. <laughs> Ні, насправді, тут є, якби, щоб і кроти не пролазили і так далі. В самій побудові теплиці така історія. Тобто ж там є відсік, щоб ніхто не міг пролазити і не підгризав корінчики. Там. Нас іноді питають, чим ми обробляємо всі рослинки, бачите, тому що вони деякі от не зовсім мають такий насичений колір.
Угу.
Насправді у нас просто вода з крейдою. <laughs> Всі питають, на що ми воду даємо крейдою?
Це якісь антибактеріальні властивості чи що?
Я кажу, ні, це просто у нас вода з крейдою. <laughs> Ніяких антибактеріальних властивостей, просто у нас так склалося історично.
<laughs>
От, періодично за зиму ми промиваємо, тоді листочки гарні стають темно-зелені, бачите, дивіться, такі блискучі. Потім знову видно, що це молодий листочок, а це листочок, який був давніший, відповідно, ну, його як помити, то він буде гарно виглядати. Власне,
А якщо я, наприклад, захочу додому собі от, купити у вас цей, каже, садочок, каву, та
каву. Прекрасно, кава вдома росте, тільки в ваших умовах не буде, бо у вас 15 градусів.
холодно буде?
Та. Вам всі цитрусові.
Я не знаю, може плюс 18.
Вам всі цитрусові будуть прекрасно. Цитрусові обожнюють прохолодну зимівлю. Так само лавровий листочок. Ви пізнаєте лавровий листочок?
Ні, а ну понюхай.
Ні, так не буде пахнути, тому що у вас би голова боліла. Зараз я вам скубну маленький шматочок.
Я з'їм його?
<laughs> Ні, ну, це, мабуть, буде не дуже смачно.
Попробуй.
Так, щоб у вас є все-таки бажання щось в цей час з'їсти і цей, то ми краще йдемо на дегустацію лікера.
О, пахне! Ого, нічого собі, так швидко <laughs> можна випити.
Щоб вам щось було бажання. Можна випити, та, бачите, лікер не буває безалкогольний.
Він алкогольний?
<laughs> Та, от наших бананів, банановий лікер, ідеально охолоджений.
А, точно.
Так що будете куштувати. Ну, вам, правда, рука зараз чує, навіть сюди я відчуваю лавровий листочок.
А, собі можна... А пахне якимось молоком?
Ну, тому що там йде молоко і тростяний цукор.
А ви десь продаєте їх?
Ага. Ну, здебільшого у нас можна замовити.
А скільки коштує отака?
250 гривень, 250 грам. Він у нас абсолютно натуральний, ми не даємо жодних стабілізаторів, підсилювачів смаку.
Угу. Вау!
А?
Молочком чути, як згущенкою, як Балантайс.
Ну так, дуже часто порівнюють.
Та.
Тут в залежності, хто який молочний лікер любить. Та, лімончелло — це буде інша історія.
Це буде не так ніжно, як банан. До речі, ви знаєте, банани насправді дуже сильно забирають.
Занюхати.
Всі лікери робляться на основі спирту, і банан дуже сильно забирає, власне, ту спиртовість. На відміну від лімончелли, там, де йде тільки цедра лимону, відповідно, цедра така, буде дуже ядрена.
А скільки тут лимонів потрібно додати, щоб вийшло?
Дивіться, я вже такого не роблю. У мене є спеціальні ємкості, і якщо раніше я щось там пробувала, так, то буде тепленько вам.
Угу.
Так, наше лімончелло. Тобто тепер в мене є ємність, і я просто в ту ємності скільки влізе, стільки йде. Тобто я вже ніколи не підраховую. Знаєте, це вже як на око, <laughs> можна так сказати. Нас 2 тижні тому клієнтка зателефонувала, замовила 2 лімончелла і каже, мені лікар виписала ваше лімончелло, щоб лікувати горло. А чоловік думає, напевно, жартує, каже, та можна і горло лікувати. Вона каже, так що ви жартуєте, мені справді так лікар виписав.
Ну, звісно. А нащо кислитися лимоном, якщо можна і собі в задоволення.
Так, все в одному. І смачно, <laughs> і настрій, і енергія.
<laughs> Головне, щоб температура не піднялася.
Ну, там вітаміну С багато.
<laughs>
Ну, ви зараз почуєте аромат.
Та-та. Ну, чути дуже лимоном. А то, до речі, як знаєте, роблять сирник, там додають цедру лимона, влив так от лімончелло половину, і всі гості зразу.
Ви будете сміятися, але насправді беруть люди, які печуть і використовують наше лімончелло і випечці.
О, бачите?
<laughs> Так що ви, бачите, інтуїтивно знаєте, де її можна використати.
Ух ти!
Ага.
Тут додаєте що? Цукор, лимон, так?
Цедра тільки йде.
Ага, тут тільки цедра.
Угу.
Але воно таке солодке?
Ну, бо це лікар.
Угу. А де ви їх виготовляєте? Тут десь?
Ні, ми живемо у Львові, там виготовляємо.
Вдома?
Вдома. <laughs> Ну, це ж хендмейд, ну так, абсолютно.
Так, серйозно? <laughs> Я думала, там якісь, знаєте, як там апарати, саме виробництво.
Виробництво. Ні, до виробництва наші руки не дійшли. Так що до такого потужного, якого би нам хотілося, тому це крафт.
Угу.
І от так. І ми, до речі, на Новий рік робили такі бокси, де йшло 2 лікера, і печиво, і можна було собі та подарувати комусь такий смачний подаруночок.
Скомбінувати. І занюхати лавровим <laughs> листочком.
І занюхати лавровим листочком, так.
Можете такі, знаєте, робити композиції і цієї кави насипати трошки цих, <laughs> щоб воно таке веселіше було. Ху, а мені вже жарко.
Бачите, вам все хочеться це. Я кажу, завжди, коли в нас купують, наприклад, саджанці лаврового дерева, та, я кажу, ну і питають, як за ним доглядати, ми це все розказуємо, потім кажемо, ну, і потім, коли воно вже буде велике, ви можете зекономити на подарунки на Новий рік або на Миколая, коли ви там любите робити, нарізали в листопаді листочків, зав'язали гарно <laughs> цим, і у вас же є подарунок, який можна використати.
Та-да. А то їх можна потім якось розмножити, правда? Там якось, як то кажуть, нащепити щіпку. От я знаю, в мене баба говорила, там зроби мені щіпку і вийде вазонок ще один.
Ага.
Правильно? То можна, щоб вдома так було багато?
А, можна, можна. Можна, абсолютно, там.
Так, про каву. А взагалі, де ви їх закупляли, оці всі саджанці? Мені цікаво.
По-різному. По-різному.
Багато, ну, перші це ми купували, власне, того вченого, який вивів лимони, там. А потім вже, знаєте, десь замовляла по інтернету, здебільшого з Америки. Ну, якщо так брати.
Угу.
Так.
А скільки вам пішло оце все витрат на оцей, як то котел хотів сказати, теплицю?
Ви знаєте, щоб зберегти собі нерви, то, напевно, навіть не підраховували, бо тому що <laughs> це таке враження, тут немає якоїсь стабільної цифри, бо тому що постійно ми її далі і далі, і далі вкладаємо. І тому так якось важко сказати, скільки. Це, напевно, чоловік більше.
Ну, приблизно, може, 10 тисяч доларів чи більше.
Ні, точно більше.
Більше, так?
100%.
То, може, мені вигідніше, наприклад, в мене в селі є город. А що там та бульба?
Так.
Бульба дешева. А от щось таке екзотичне, і в мене в село приїжджали.
А ви маєте бажання таке, щось таке попрацювати, так?
Наприклад, тільки одне щось, наприклад, каву вирощувати.
І що?
На городі вона буде рости.
Ні.
Треба все-таки оцей купол?
<laughs> Треба оце. А потім буде думати, де ті дрова? Та електрика, ай-ой. Ну, одним словом, та генератори і ще, і так далі, і так далі.
А, ну та, воно
Ми, коли другу теплицю побудували, там чоловік замовив якийсь дуже модний котел. Я, знаєте, тепер згадую з такою приємністю, коли ще не було війни, то було постійно про котел. А котел був, знаєте, такий, як 90 років пані. Якщо в неї тиск, то він не горить. От в неї така лицевий час історія з тим котлом.
пішов спати.
Потім ми вже це, звичайно, все переключилися, вже і неважливо було. От, так що я вам радила б, от ви все на городі, що на городі посадити?
Лимон?
Зробіть собі гарну зону для відпочинку. Посадіть банан. Є на вулиці, японці вивели банан, який може рости на вулиці.
А у вас таке є?
На вулиці росте, так.
Ага.
Так, витримує мінус 25 градусів.
А скільки коштує купити цей саджанець?
1000 гривень, від 1000 гривень.
Угу.
Але ви садите один, а у вас виростає багато. І так він з весни, потім ви собі подивитеся, виростає на 4 метри.
Угу.
І росте не один, а багато.
Але його потім, ви говорили, потрібно.
Потім треба зрізати і утеплити. Це я про один сорт банана розказую. І банани він вам швидше за все давати не буде.
А.
Це просто декор, як ландшафт. Ну, от для ландшафтного дизайну. Тобто, якщо вам хочеться, от передумайте ви бульбусі, та, посадили собі банан, поставили лежаки, чоловік вам приніс коктейль, або, наприклад, наш банановий лікер. І ви собі насолоджуєтесь життям.
А ананас, наприклад, можна? Він буде рости?
Буде тільки все вдома буде рости. У нас, в принципі, нічого тут на вулиці рости не буде.
Угу.
Здебільшого. Може бути інжир, може бути гранат, точно ківі. Ківі точно буде рости.
Навіть коли буде холодно? Зимою?
Ну, зимою вони всі листопадні, і вони це все скидають.
Угу.
Ну, ківі точно буде плодоносити, інжир, гранат, з ними треба трошки бавитися. Я завжди все одно раджу в горщик і заносити додому.
А буває таке, що вас купляють саджанці і дарують там на Миколая, на Новий рік.
Багато, не то, що буває, дуже багато, так.
Так? Моя мама, до речі, любить вазонки. Може, то щось купити їй? Але вона кави не п'є.
Ну.
А лимони вона їсть?
Лимони та до чаю.
Лимон просто найневибагливіше. І то, що швидко, знаєте, люди завжди хочуть, щоб це було швидше, швидше. От, і лимон це якраз все це дає. Тобто, що там навіть якщо брати зовсім маленький саджанець, умовно кажучи, там за 200 гривень, то все одно ви вже там через 2 роки. Може бути швидше, але я завжди кажу, через 2 роки у вас буде свій перший лимон.
Добре, а якщо на нього нападуть якісь мушки, бо там в селі, ви знаєте.
Тоді я завжди даю номер телефону, і мені на Viber люди чу-чу-чу-чу. У мене так мушки, що робити? Я кажу, що робити.
Ага.
Так, бо мушки теж різні бувають.
А якусь селітру там підживляти, чи не потрібно?
О Боже, <laughs> ні, ні, не треба.
Ні, таке не підходить селітра.
<laughs> Я чесно, ну, не знаю. Тобто, бачите, тут вам теж треба, напевно, тата нашого, тому що він любить якісь такі народні методи. А я все, знаєте, так, щоб було от то-то і то-то. Добрива для цього, вони мають бути органік або біо. І це найкраще не видумувати селітру.
Давайте ще глянемо, там у вас щось таке червоне росте. Що то таке?
Червоне. А то все, бачите, та тематика, щоб з'їсти. Це є, власне, гострий перець.
Гострий?
Так, всі кажуть, о, то чилі. Я кажу, ні, то не чилі, бо тому що чилі – це є окремий сорт, він, от це все, це його максимальний розмір. І принцип такий, бачите, от коли зриваєте червоне, то зелене достигає і ще буде цвісти. І так 2 роки. А вже під кінець другого року останній червоний забираєте з нього насіння, садите собі і далі маєте 2 роки перчик.
І він такий дуже-дуже, а його можна попробувати? Чи краще ні?
Ага, ну, якщо ви дуже любите, то можете, звичайно, але воно гостре.
Ну, то попробуємо.
Враховуючи, що у нас тут нема свинки, яка би зразу можна було зрізати і посмажити, щоб вам було би смачно. Ні, ну я боюсь, що у вас буде боліти шлунок. Ну, його треба з чимось.
Та, воно дуже пече.
Ну, з лікером.
З лікарем <laughs> поєднати.
<laughs> А, перець з лікером.
Перець з лікарем, це би був треш-контент.
Бачите, всіх людей виникає бажання завжди щось з'їсти, щось випити.
Та.
Ну, у нас, бачите, випити можна, а з'їсти так не дуже. Поки що, поки що.
А студія n7 Creative займається відеозйомкою реклами для будь-якого бізнесу під ключ. Залишайте заявку на сайті, посилання на сайт у закріпленому коментарі. А дивіться, а якщо у вас, наприклад, воно дуже високо виростає, ви якось там зрізаєте верх?
Так, тому є, ви ніколи в природі не побачите, наприклад, це папая, і ви ніколи не побачите, що папая мала кілька стовбурів в природі. Тому що вона росте просто рівненька, а тут ви можете бачити, скільки разів ми її зрізали, тому її є кілька стовбурів.
Ви собі зранку так от робите кашку вівсяну і берете собі, а тут, а ви ж тут залишаєтесь, ні?
У Львові. <laughs> Кашку вівсянку. Я ні.
<laughs> Чоловік, можливо, і так собі до каші якоїсь папаї нарізати.
Папай нарізати.
Буває таке?
О, ви вже так гарно то описали. Слухайте, тепер зроблю так. Треба приїхати зранку, зварити кашку і нарізати собі папаї туди. Та. Ну, здебільшого більше буває, що коли скубаємо апельсин, мандарин, коли вже достигає.
Тоді більш, скажімо,
Ви ще й, напевно, економите на подаруночках на Миколая. Мандаринків нарвали.
фотозона, ніякі подаруночки. Ага. Так що на Миколая нема, бо то фотозона.
А, фотозон.
Бери, дівчина, зразу хоче пофотографуватися в красі. А тако би всім подаруночки і вже було б жодного лимону.
А хто до вас приходить? Яка це аудиторія? Це більш молодші такі діти?
Ой, в нас дуже, насправді, класна аудиторія. По-перше, вони всі різні. І немає... Наймолодші наші відвідувачі, я не говорю про ті, що приходять з батьками, я говорю просто як відвідувачі. Це були діти, садочок, 2 роки. А я така, як побачила, в мене таке враження, що це як були ці, знаєте, як називається мультик з такими посіпаки. Во.
А вони то вам не поперевертали <laughs> вазонки?
Вони такі, ні, вони якось були дуже чемні, організовані, але то так смішно.
Чемні?
Один йде, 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 бум, зупинився, всі решта на нього так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ні, насправді від найменших до дорослих. Часто буває, що приїжджають молоді сім'ї парами, потім кажуть, боже, а мене ж мама любить і на вазонки, та.
Вазонки.
І наступний раз вже приїжджає мама. І мама каже, а бабуся і дідусь. І в нас насправді є постійні клієнти, які приїхали вже, я вже знаю їхніх всіх родичів, і це приємно нам дуже. Взагалі, зазвичай у нас приїжджають дуже класні люди. Просто настільки енергетично, що ми, буває, що і обнімаємося, коли вже закінчилася екскурсія, і такі, ну от справді, дуже круті.
А скільки коштує прийти до вас на екскурсію?
150 гривень дорослий, 100 гривень дитина. До 3 років у нас безкоштовно. Ви не пожаліли, що ви так забрели, заблукали до нас?
Ні, не пожаліла, мені навіть цікаво було побачити це все, тому що дійсно зараз важко навіть і добратися десь в країни Африки, а тут все вживу ти можеш побачити і навіть понюхати цього лимона.
Я завжди кажу, в нас як в джунглях, але вас нічого не буде кусати. І це великий бонус, тому що насправді, так коли йдеш і може там на якусь зміючку стати і так далі, то воно було не дуже добре.
Це.
Ну, я надіюсь, вам було трошки смачно.
Мені було дуже смачно і весело, і я ще дотепер відчуваю, як мене гріє, і мені дуже...
О, так має бути післясмак. І ще у вас має бути трошки аромат лимону.
Ну, я думаю, мені взагалі зараз парфумів не потрібно наносити, я пахну цитрусовими, знаєте, то як додають до парфумів, <laughs> а тут я вже лимоном пахну.
Так, абсолютно вірно. Ну так супер. Тоді я чекаю вас в гості. Можете друзям розказати, приїхати, насолодитися. І знаєте, зараз якраз де пора, всі кажуть, о, коли у вас сезон. Найкрутіший період починається взимку. Чого? Тому що на вулиці холодно, а в нас зелено і тепло.
І тепло.
Так що приїжджайте.
Так що приїжджайте, попробуйте лікерів, понюхаєте лимона, побавитеся іграшками, <laughs> ялинка на ялинку.
Може, хтось саджанець захоче і буде вдома собі вирощувати. Ну, є ж любителі, та?
Так, є любителі саме, власне, цих саджанців, купляйте, озеленюйтеся, тому що саме зелений колір нас бадьорить, веселить. А з вами була Наталі, до нових зустрічей. Всім па-па!